Мені запропонувала мій класний керівник зробити щоденник пам'яті. Мені дуже сподобалася ця ідея, і я згодилася. Це ніби я розказую, як проходять мої дні. тридцять днів, як я не чую твого голосу і не бачу твого обличчя. Сьогодні, тату, я йду в школу. Мама випросила вишиванку, яку колись для мене вибрав ти. І вона дивиться ніжними пурпуровими братчиками на увесь світ. На шкільному подвір'ї урочисто й гамірно. Усі в очікуванні нового й, нового й цікавого. А я згадую, як колись ми прийшли сюди вперше. Знаєш, тоді ти так міцно тримав мою руку, і це було моїм спокоєм, затишком, упевненістю. Слова вітань, бадьорі, бадьорі вірші розгублених першокласників. Мій погляд мимоволі відшукує кожного, за ким стоїть тато. Я знаю, що більше ніколи ти не проведеш мене в школу, не бачитимеш випускного. Але я впевнена, що завжди стоятимеш за моїми плечима невтомним янголом-охоронцем тато. Для мене був кожен важкий момент, бо я згадувала ті часи, як було добре. Це була людина, яка завжди могла тобі допомогти у важкий момент. Ну, була дуже гарна людина. Ми дуже любили гуляти, ходили в кафе, гуляли по парку, на атракціонах були багато де. Любили їсти морозиво і гуляти по калуші.
Весілля в нас було двадцятого вересня дві тисячі дев'ятого року. Навіть ми, от, ну, от як дехто дати вибирає, ми дату не вибирали, але вийшло двадцять, так якби дві тисячі дев'ятий, двадцять нуль дев'ять uh-huh. і дві тисячі дев'ятого року. Ну, так, щасливі ми були, прожили майже чотирнадцять років в шлюбі. Весело нам було разом, ніколи ми не скучали. Ну, нам завжди вистачало один одного. Десь гуляти йти, відпочивати йти. Ми завжди з дітьми, перше з Карінкою разом, потім вже Златка появилася. Дуже ми любили гуляти. Чоловік дуже любив от щось таке, сюрпризи такі робити. От ми сьогодні підемо туди, де ти точно не була. А він знав, що я Калуш погано знаю, хоча я і корінна калушанка. Uh-huh. О, і дійсно приводить мене от в такі місця, такі гарні, романтичні. Багато розказував, він про Калуш дуже багато. Він любив дуже Калуш, любив місто, патріотом був дуже великим. От, і почалась війна, то він от двадцять четвертого лютого зранку, він вже добровольцем пішов в військкомат. Ну і сказав, так я йому також от питалася, чи ти добре подумав.
Ну, він... Ну, я знаю, що він би інакше не зміг. Скажи, може, ну що, татко тебе що? Де носив?
На плечах, носив на спині.
А який татко твій був? Добрий, так?
Та добре, любив, от часто любив їсти пельмені з хлібом.
Це дуже мило.
Ми ми ходили і по парках, і біля дому, ми ходили на майданчики. Ми всюди ходили. От я ще знаю його фотографію, як, як він от фотографується, такий надутий все.
Серйозний, так?
Такий надутий, як джентльмен.
А після того його війна, ну, не змінила?
Не змінила, ні. Ну, зразу він отакий прийшов, як сказати, якийсь такий стриманіший, а потім якось відтанув, як я кажу.
Угу.
І війна, не можу сказати, що його війна поміняла дуже сильно. Ні, ми просто, кажу, були дійсно дуже щаслива сім'я. І дуже, кажу, один за одного. Навіть коли він був в АТО, коли він був от тепер, як війна почалася, кожен день він мені дзвонив, дзвонив, ну, багато раз. Ну, навіть такого не було, що от він знав, що я переживаю дуже сильно. І він міг, навіть коли зв'язку не було, то він шукав різні способи, аби подзвонити, аби сповістити, що з ним все добре. Фотографії дітей. Кожен день він дуже хотів, аби я йому фотографії дітей присилала. Дуже цікавився, от що діти роблять, що кіця робить наша. Теж дуже кіцьку нашу любив. Та він завжди казав, що його третя дитина. Я кажу, в мене чоловік патріотом був, ну, з маленького, я так бачу, бо там по його вчинках. Вічно гасло нам сумівське говорив, дітям розказував, що гасло сумівське «Честь України готов боронити». Ось от почалась війна і, ну, щось мені не знаю, щось я так. От він казав, йду я, і я щось його навіть, можна сказати, в якійсь мірі і підтримувала. Ну таке він каже, ну як, війна, як я буду тут? Каже, треба зупинити, треба. Ну так, ну хоча кажу, вчинком я знала, що в мене чоловік був дійсно справжній чоловік, я знала, що він інакше не міг би бути. Ну і от просто не відчувала, що щось може статися. Я, ви знаєте, не повірила. Бо, але я знала, що щось, певно, сталося, бо з вечора, от як було, він приїхав спочатку з одного бойового завдання, передзвонив, ми поговорили по вайбері.
І за другий ж він десь буде другий раз їхати, він нічого не говорив. Хоча я вже, ну, так розуміла і по голосі чоловіка чула, що, ну, що там досить так гаряче. Ось, і він казав, вечором передзвоню. Ввечері він не передзвонив, зранку таке саме. От я фотографії дітей шлюбу, у нас така була як традиція, що я ввечері, зранку от фотографії, він завжди казав, перейшли мені фотографії.
Угу.
От ввечері вже не передзвонив, зранку я вже зрозуміла, що щось сталося. І вже тут, ну, почала я на сполох бити, з вечора ще таке, думаю, ну, всяке може бути, ну, може, ну, може десь зв'язок обірвався, ну, різне буває. Але вже зранку, коли я побачила, що повідомлення на Viber надіслано, а воно спочатку не прочитане було, було, а потім прочитане, але відповіді немає. От тоді я вже зрозуміла, що щось сталося.
Угу.
Так. І потім буквально десь за годину часу командир Романів на Viber мені відправив голосове повідомлення про те, що, про те, що сталося, що в п'ятій годині напередодні, сімнадцять, сімнадцять двадцять, чоловік був виїхав на бойове завдання і стався мінометний обстріл.
Угу.
Загинув він в Харківській області Куп'янського району, неподалік села Вільшана. От.
Ага.
Батьки мої також дуже, дуже, дуже сильно погано сприйняли цю звістку. Ну, він дійсно для них був дуже, так як от, от як сином був. Мама хвора, старенька, а так як його брат також пішов воювати, ну, він переживав. Переживав, він дуже, він піклувався, він про всіх піклувався, чим міг, допомагав всім. Що мамі, що братові, що сестрі. Будь-якому, ну, на нього можна було покластися всьому. І так само я. Я себе м, дійсно відчувала заміжню. Ну, ви знаєте, я перш за все думала, наскільки то буде для неї важко, бо це все треба було, ну, пропустити через себе. Згодилася. От це, в принципі, ідею її е, класний керівник подала. От, і каже, але не знаю, як то дитина сприйме, чи то буде все добре. А ні, вона підтримала. Дребот Уляна Тарасівна. Так, то вона так, от вона з нею щоденник цей писала. От, і прочитала дійсно душевно, так щиро. Ну, як дитина то все переживала, як вона сприймала. Захисникам я бажаю тільки одного – здоров'я, сили, аби поверталися живими до своїх сімей, поверталися з перемогою, бо все ж таки вірю, що Україна переможе і все буде добре. Повертайтеся живими і неушкодженими.